Починаємо запис, друга гра. ВЛГ проти Division Zero. 1-0 на користь французів, на користь ДВЗ. Ну, Фіору забанили. <laughs> Молодці, зрозуміли, що треба вимикати. А, ні, тут просто вони помінялись місцями. Ну, можна було переробити. Ну, слухайте, навіть я це роблю, ну, переміщую. Бо на ВР забили бойл тільки китайці. Та навіть, ну, китайці без гайки. Я ж показав, що навіть їх ліги немає. Навіть азіати нічого не показують, що в них там щось буде. Так, ВЛГ на червону пішли. Гадаю, що на червоні простіше буде грати. Знову Варус з'явився, Шен з'явився. Наутілус і Грагас. А от зараз гадайте, хто куди піде, <laughs> кажуть. Ну, Дон Грагаса може зіграти на мідлейні. АПшного він зараз сильний. Забафаний. Ну, фул АП Грагас то дуже. Там бочки дуже сильні будуть. Мені подобається цей драфт. Ну, а зараз лісника візьмуть і... Хоча ні, лісника навіть можна не брати. Можна АДК зараз взяти. А лісника і топера, ну, залишити і ну, потім дивитись. Тут же бачимо, скоріш за все, Ношен піде в ліс. А Крока вирішили взяти. Ну, тоді це Грагас на мідлейн піде. Ну, я, наприклад, для турніра 0. Олсі включити? А що там у Олсі?
Здогадка Мехамару виправдалася. Завдяки цьому Чосо втратив здатність маніпулювати кров'ю за межами свого.
Знайди ще людей, що хочуть грати фулками, тренуватися і тоді. Мирослав, вітаю. О, Мирослав, он Мирослав, ну, до речі, шукає для себе гравців.
Знайди ще людей, що хочуть грати фулками, тренувати. Позицію. <gasps> Да Мирослав мене вже кинув все, коротше. І другий склад є. Та він, ну, дуже довго і... Так, народ, до речі, де тут Мирослав? Мирослав. Вон там Мирослав, що тут? Лодін щось транслює. Якщо там хтось... Магія мускули круть. У нас є топ-8 карта. Я вже <laughs> бачу. Так, народ. Ладно, повертаємось. Треба ж подивитись на грандів турніру. Як зараз на Дончика на Йонь... Бля, чому? Залишив би собі Грагаса, Йони в ліс відправили. Ну... Ой. <coughs> Або я чогось не розумію. То що в команді спробувати, зберемо, заходьте, пишіть. Да. То он до Мирослава. Якщо хтось хоче там іменно саме фулку на фулку грати, тренуватись, то я з ними інколи бігаю, граю. Тим паче Мирославу потрібні люди в команду. З ними весело. <laughs> Мені таке не дано. <laughs> Волкодавіус, ти не бачив, як... Та ніхто не бачив, як вони відлетіли від чаліків. <laughs> Всіх перемог. Ну, слухайте, вон Мирослав Фостіка ж натренував, Фостік майстра взяв. Я до Дранкіна потім пішов грати разом. Я ще той ізюм, який фітить на фіор. <laughs> Там в них трахер є такий же самий. Абстракти вже теж виграли. Абстракти виграли?
Там поки розбіжка пішла. Information, результати. Ну, капібари, що й казав, вони виграють. Грітикси, ну, абстракти. Ну, норм, слухайте. Це гарно, якщо абстракти виграли, те, що. Ну, ДМи програли тим, хто виграв. Гарно. Ну, все одно мені не подобається ця плашка. Ну, зараз Грагас Full AP буде. Мені дивно, чого його не взяв на мід Дон. Мені здається, у нього на Грагасі, ну, було більше шансів знищити Володимира, ніж просто бігати на Йоне. Ну, <laughs> Паттерсона просто виносять з двох ніг. Слухайте, а це прикольний скінчик у Атрокса. Та я бажав Манго Маракуя подивитись. І чомусь не цей. Ну, запит їм не дав, щоб вони мене запросили в лобі. Вау. <laughs> Це перший kill для крокодила, для Паттесона. Ну, Паттесон зараз вмре. Ну покажіть, будь ласка, навіщо мені шоумейкер или соумейкер? Ну. А хто б що не казав, але у морковки, по-моєму, набагато краще поставлений стрім. Хестел зараз мре. Ой, стяжечка гарна, двох забирає. Слухайте, Адончик реабілітується в цій грі. 2 кіла, 2 асіста за бійку. 1-4. То скін за 200 баксів. А, ні, ні, ні. Тоді, да, тоді скін крутий, але не треба. Не треба. О, на Стратілус є, він крутий. Фокс, роби, що бажаєш, хочеш грати, Хокс грати.
А так, Мирослав, да, я тут на свіча стрімлю. І як же круто, коли не потрібно за камерою слідкувати. Слухайте, народ, це просто ти такий, ну, сидиш і дивишся на монітор і кажеш, що там відбувається. Більше нічого не потрібно. Не треба молитися богам Блюстаку, що... Воу, ще один кіл. Вкрадений. Наут <laughs> живий до сих досі, Наут вижив, слухайте, його вдвох били. Ух. Здається, ВЛГ трохи розізлились після минулої гри.
Beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way. You think I'm someone to
І зараз, ну, Володимир зараз ну, менш мобільним став.
tame. Oh, some things never
І не встигає просто.
change. Oh.
Для мене Хок ніякий візуальний, я не хочу.
On your arm, once you cover up my bruises and battle scars,
Я цей скін на Сінджета Я ще скін на Сінджета вибив.
same.
Ну, Фокс сказав, що він раніше не підбирав чемпіонів, а на зараз грає лише Катаріну, інколи може взяти цього Касадіна з крильцями.
Oh, you break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again.
Я не знаю, я в своєму житті зіграв MLBB, Wild Rift і в Хок. І ще була якась гра, але я вже не пам'ятаю, вона вийшла трохи раніше за MLBB. Но там більш розширений був
No, only pulled
опції для персонажа, але вона була дуже незручна.
trying to get too close.
Ну, коли з'явилась MLBB і з'явилась, ну, вон була ще одна гра, вона була схожа на Wild Rift, який зараз.
Judgment, 'cause you just don't know, but some things never
Там так само було 4 спела, не можна було купувати активні предмети, було дві самонерки.
guilty and change my ways, leaving crumpled bodies in my wake.
О.
Swear I didn't mean to make them pray.
Зулус забрав все ж таки. Зулус Веха пішов.
Getting so mundane, and they keep coming like a moth to a flame. Oh, some things never change, never change. You break your back to make me feel
Каті потрібен час. Вона і без танка може зробити ейс.
breathe again. Lose your mind from
Головне, щоб увесь контроль видали не в Катю, а в інших.
some things never change.
Change. Oh.
Вже 6 тисяч переваги.
If we are one grain of sand in the middle of the ocean, can you try to understand how a touch can cause explosion?
<laughs> Пантерсон такий. Ну, щось чує ще це.
Too great to be landing.
Слухайте, а гарно його зловили.
Too great to be standing.
Та ладно, він ще й вийшов. Ух. Намагається. Ой, розкайтив майже. Не дожив, слухайте. Ігнайта майже допалили, ну. А в цей час просто Нудончика залишили на фріфармі. Ламає кабінет он разом з вежами. Куди влетів? Влетів в зер... Вбив. Вбив опонента, ще, коротше, Варуса не відпустить. От вам і розмін. На таверку і крокодила на всю команду. І дві таверки. Поки зник тренуватися в ПВП іншого сервера, це якого? Я не розумію, що люди хочуть від мені бракує іншого сервера. Ну, Морі каже, ну, про те, що де грати з росіянами. А, типу, як в LoL зроблено. Що ти можеш грати на Восточній Європі, на Нордіки, на Західній Європі. Хочеш СНГ грай. Я майже не граю з 404. А я дуже багато з ними граю. Ну, я знаходжусь на кордоні поруч з ними, тому в мене дуже часто, ну, кидає з ними грати. Ну, в мене не було таких каток, щоб в мене хтось там був з англомовний.
Да, людей мало. З цим не посперечаєшся. Та погано, що людей мало, слухайте. От я наскільки дивлюсь,
So fast, all tied up like a captive.
ну, доросла онололка, вона адекватна. Ну, як? І вона почала стагнувати. Ну, це пов'язано саме з Тенцентом. Оп, у нас ще бієчка пішла. Зулуса вбили, слухайте, а це погано, треба виходити якось. Вузькі пространства, їх тут просто ріжуть. Що у нас? Ну, розумію, розумію. Зробили ейс, дракона зараз забирають, це другий дракон буде для команди Division Zero. Ну, відігрались. 5-3 розмін, гарно. Зулус не встигне. Так от. Ну, доросла онололка адекватно себе відчувала до цього року. Ну, до кінця минулого року, давайте так. Ну, ПК LOL там адекватно все було. А от ну, зараз ну, з Tencent почались проблеми, вони там багато чого. Їх акції ну, дуже сильно вниз попадали. І ну, зараз через це якраз таки було скорочення ну, штату у Riotів, закриття багатьох їх проєктів. Так, воно, до речі, ми, скоріш за все, не побачимо ММОшку від Riot Games. І ну, зараз Riot почнуть стагнувати. Мені також часто я з заходу. Ну, бачиш, як воно. Я не знаю, як он ну, працює підбір. Ну, я розумію, я з вон Сум, і мене кидає там якраз таки на подбор іде, так, щоб у нас ну, більш-менш однаковий пінг був. Це я ще можу зрозуміти. Оп. Боже. Ой, яка ж погана ульта була. І Шен не прилетів. Грагас трохи помилився, ульту не туди дав. Як же Грагас просто зносить цього Нашора? Слухайте, треба буде навчитись Грагасом грати.
Між лоболі там людей було навіть більше. Та ніхто не. Ну, Фокс, он що можна сказати? Мало хто буде переходити зі знайомої гри, в яку вони вкинули багато грошей, і грати в щось схоже на MLBB. Ну, типу, ну, в мене є аккаунт на ML, це там, грубо кажучи, ну, влито, ну, $1000, да? Ось так візьмемо. І навіщо мені вливати ті ж самі гроші майже на тих самих чемпіонів, майже в такій ж самій грі? Я краще залишусь там, де був. Дончик врив. І все. Сутність Грагас. Да, та я завжди казав, що он Грагас це мужчина. Мужчина топчик. Не може завершити, не вистачає. Не вистачає Зері, Зері не вистачає предметів. Три предмети. Я не знаю, я б краще би другого предмета брав би на неї цей Trinity Force. Мені здається, з Trinity вона більш дамажить. І знов такий Хестел, навіщо тобі на саппорті цей Heartsteel? От навіщо він тобі? Що він тобі дає? Ти стакаєш ХП, но тебе вбиває, тобі потрібно. Я не розумію. Тут лише ХП, і воно стакає тобі ХП. Да, дамаг є невеликий, ну. Броні немає. Дона зрізали, гарно зловили. Варус гарно на ульті зловив. Тут три предмети Зері. <laughs> Це повинна бути зараз game 1-1 рахунок. Да, це все. Я розумію, коли саппорт набере одразу собі новармог. Ти, типу, потрейдився, відійшов, ХП відрегенів, пішов далі. Ну, повернувся. А Heartsteel не розумію навіщо. Да, море, я з тобою згоден. Так, ладно. Що, у нас буде три гри тоді? Давайте подивимося, що тут ще змінилось, не змінилось. О, Манга Маракуя, Архангел, перемогли твої. Пройшли далі. Манга Маракуя 2-0. Відіграли так, хто тут? Антон Яго. <laughs> Ха-ха-ха, nice. Веселі хлопці.
Волік переграв Лісіна. Дивно. Ну, це, да, тут гра скільки, 24 хвилини йшла, крок на цьому вже нічого не може зробити. Тут вже дуже сильна була. Ти задумка така цікава, ти береш Аріану і в тебе є хто в teamfight може на шарик доставити кульку цю для ульти. Ну от, ще, коротше, ці саппорти, які не беруть Heartsteel. Не потрібен їм взагалі. А друга гра навіть цей був.
The lions gonna come,
Ну і тут Лісін показав, як грати потрібно.
we will always take a stand for the people, for
Що у нас тут? Трохи перерва, трохи. Так.
the animals we stand.
Ну тут, да, ще невідомо, так само, скоріш за все, три гри буде. Ну, я і казав, що вони пройдуть, за цих так само казав. За цих вболівав, щоб вони пройшли. І за цих вболівав, щоб вони пройшли.
The beauty of the world, Savannah. Let's all take a ride, Savannah. I'm coming home.
Да, двоє залишились, WLG і Division Zero. Ну, слухайте, якщо тут, ну, взагалі такий блок, якщо б, ну, сюди хтось попав би з українців, я б зразу би сказав би, що все, ну, можна навіть не дивитися. Так.
Savannah, I'm coming home, Savannah. We'll never be
Олсі розповідає. Ну, Олсі Палтос майже на цей зібрав. О, так, покемони прикольно, але то щось інше за все. Ну, слухай, я так зрозумів, покемони дуже схожі на Heroes of the Storm.
Типу, ну мобільна така, але там не потрібно на карті щось робити. Класно було, але проект закрили, там навіть українська була. Я в авточес не грав. Я навіть ніколи не завантажував її собі. Тягають різні розробники туди-сюди. Що взагалі є цікавого на твічі?